Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма і вітає нас вона. І я сьогодні вас, малята, радо вітаю на нашій зустрічі. На нас сьогодні чекає творча і цікава подорож. А відправляємося ми з вами до зимового лісу. В лісі вся природа спить, і дерева, і кущі, і деякі тваринки засинають аж до самої весни. Окрім вічно зеленої красуні. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдуже до прикрас на свята спішить до нас. Ну що, малятка, ви здогадалися? Так, вірно, це ялинка. І сьогодні з вами ми будемо робити ось таку пишну ялинку. Вона досить незвична, зробити її дуже-дуже легко. А зараз розповім саме як. Малята, для того, щоб нам зробити таку ялиночку, потрібно підготувати білий аркуш паперу. Заздалегідь потрібно вирізати долоньки. Зверніть увагу, пальчики будуть нам нагадувати гілочки ялиночки. Далі потрібен нам клей, прикраси. Це в нас будуть різнокольорові кульки. А на верхівці нашої ялиночки буде зірка. Тож починаємо з вами працювати.
Вона зелена і пухнаста, весела, радісна й срібляста. Ялинка вогниками грає і з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла. Їй раді пташки, звірята, дорослі раді і малята. Дітки, у нас з нами вийшла ось така гарна ялиночка. Досить легко, бо вона зроблена з ваших долоньок. Вдома обов'язково зробіть таку ж саму. І веселих вам новорічних свят. До побачення!